Добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. Подивіться, які гори. Як вони в димки. Сьогодні виїжджаємо на полонину Кострича. Сьогодні у нас має бути гарна погода, сонечко. В Ворохті зранку плюс шість, три тридцять ночі проснувся від того, що дуже голосно співали петушки місцеві. <laughs> Це просто, просто, знаєте, якийсь такий шедевр місної творчості, коли три тридцять ранку тут всі петухи у горах починають разом співати. Подивіться, як тут гарно в горах. Яка димка в горах. От. Всім гарного дня. У нас сьогодні, як я сказав, похід на полонину Кострича. Зараз чекаємо автобус, і невеличка група виїжджає в гори. От наш готельчик. Це наш готель «Сонечко». І Карпати. Всім, подивіться, які тут травички. Всім гарного, гарного дня. Це місто Ворохта, готель триста шістдесят п'ять.